Ну що, панове, йшли ми понад дорогою і знову побачили ще одну геокеш мітку. Зараз спробуємо добратися. Ось такий дракон її тут оберігає. Зараз подивимось, що там усередині. Ну. Що ми бачимо? Знову є зошит, два олівці, точилка, якась така наліпка. Ну, зараз запишемо, що ми тут були. Люди тут розписуються. Такі справи.